А підскажіть, ви евакуюєтесь чи ні?
Нет.
Ні, залишаєтесь?
Не с чем ехать. А ну, по- подними.
Як кажете? Чи ви просто поки перевозите речі, розкажете, ні?
Да, вещи перевозим.
Але залишаєтесь тут жити?
Не с чем ехать, некуда ехать. Нет.
Нікуди. Ну, так і ви будете тут залишатись, да?
Будем оставаться.
Я зрозумів. Ну там є ж е, програми адміністрації, які там допомагають з евакуацією.
Да, я понимаю, это дали документы, то одной бумажки не хватает, то второй бумажки не хватает. То судимость. Нахрена мне эта судимость? Зачем? Если у меня квартира.
Ну добре.
Все, все.
А про саму обстановку в місті можете розказати? Ну, я, е, про обстановку в місті, як тут? Чи, чи часто ви вибухи чуєте? Чи...
Громко. Ночью громко, днем громко. Что еще можно сказать?
Все, дякую. Вибачте, будь ласка, що я вас цей.